Зраджував жодного разу своїй партії. Я член Народного руху з дев'яностого року і з цієї партії не виходив.
А комунякою не був?
Не був ніколи.
Скажи чесно. Молодець.
Не був ніколи комуністом.
Ну то я питаю, чи комунякою не був?
А хто признає?
Але я вам скажу, скажу таке.
Починай від ка пе ес ес і всі партії пройшов.
Ми повинні сьогодні добре думати і не піддаватися на провокації, на такі, як нам пропонує сьогодні мер.
Де-небудь біля, лиш би біля корита була.
Чому?
Вже Бондар вийшов.
Тому що ви знаєте, як ми збирали гроші на Шевченка, да?
Ну що?
Зібрані були гроші де?
А ви не зацепили.
Вкрадені.
Правильно.
Ми сьогодні напередодні двохсотої річниці.
Я
Тарас Шевченко був в нашому місті. Був будинок, де він був. Але цей будинок був переданий регіоналу, а той його знищив.
Кому конкретно?
Сьогодні стоїть питання про те, щоб зберег... зберегти цього ката. Коли, коли, Шев... коли, так, на... коли так над Шевченком поступає?
Хай, хай, хай три часа може, що ж не заїжджає. Хай мітинг перед мітингом зняти, а? Хто є? Що зараз зняти? Хай люди ще підійшли, йолки-палки, а?
А як не прийдуть? А як не прийдуть?
Та прийдуть, кожен три часа мітинг, прийдуть. Хай всі бачать.
Давай, блядь, куди казати.
Хай три часа люди.
Треба вокзал, хай Коля посилку за... і відправив Путіну йому подарок.
Так, от Путіну подарок його, блядь.
Ну, Коля відправив, Коля бачить, він наш.
О.
Партію, нахуй, зараз, зараз як почнуть сваритися,
Хай люди бачать. Та ніхто, хай забирає собі нагороди вулиці.
Коля, де
Хай почув Путін хоче, хай відчинить.
Що не бачив в Києві? А він ходить з ким, блядь, і бабою везде, блядь. Ну, та рука, що бере, то та
Я
Та я вже послали туди, я це
Портан не знімати.
Хто? Правильно зроби там, що дала йому, блядь.
Дмитро, ми хочемо його побити.
Ні, я сказав перемир'я, конче в Києві Майдан, ми йому тут зробимо Майдан, бля, де берега річок, і де він гроші на прокуратуру помощі, скільки дає кругом, а що людям?
Обов'язково.
Коля, обов'язково. Я ж кажу, робимо Майдан тут, а ми йому зробимо тут Майдан.
Який він
Назад, всі просимо. Подача, бо може махнути крана, перекинути.
На берег річки,
Ми не знаємо його ви, хлопці, діти, всі.
Давай, давай, диви, який діловий. Гульончик.
Ще, ще так. Хлопці, біди не чекайте, ну не хочу. Відійдіть подальше, відійдіть ще подальше, бо махне крана, він достане сюди кран.
Та не махне, от що там він махне.
Героям слава!
Давай, блядь, злодія.
Ванька,
Ванька, вперед!
Хлопці, може махнути ще далі.
Можна махнути, що він махне?
Вань! Коля, ми зараз
О, пішов, падло. Пошел, собака.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
А з другої попитки підняли. Сьогодні не субота. Застібни! Ну нахрена баби ходять всі. Ти на пам'ять.
Або вези Мельничукові до хати!
Для нього, для Колінки на подвір'я.
Слава Україні! Героям слава! Геть! Геть! Геть!
Так,
Два чоловіки, хлопці, наверх.
Ти залазь!
Сам поліз!
Сам хай лізе!
Ці есесовці, які наших людей бити.
Гейки демократ в останнє время став. Коля, давай ми зараз
Вже він не заробить.
А зараз же ми не влази, розбий пополам. Скинь його, розбий пополам, не влази.
Помагай! Що ж там?
Ви,
Зараз ми його будемо
Заберіть ту людину, хай лізе Мельничук ту машину!
О, браво!
Хай Мельничук вилазить на машину! Людину
Але я стою під самим цим, фоткає Рома.
Він хоче той.
О!
Він хоче.
Героям слава! Героям слава!
Молодцы, блін! Оце реально! Красота!
Вперед ногами його! Слава Україні!
Героям слава!
Сірий, сірий, сірий! Трошки на край його сюди.